Ефір «Суспільне студія» продовжується. На Закарпатті місцева журналістка-розслідувачка Олена Мудра звернулась до поліції щодо дискредитаційної кампанії, розгорнутої проти неї. Про це Олена повідомила на своїй сторінці у Facebook 30 червня. Вона пов'язує дискредитаційну кампанію зі своїми розслідуваннями діяльності компанії «Вітропарки України», які зараз будують вітрові електростанції на полонині Руній на Закарпатті.
Нагадаю, місцеві екоактивісти виступають проти зведення вітроустановок на полонині Руній, аргументуючи тим, що це нанесе непоправну шкоду екосистемі та що компанія так і не отримала відповідних дозволів на проведення робіт. Понад 500 підписантів надіслали колективне звернення на адресу нового генерального прокурора Руслана Кравченка із вимогою відреагувати на порушення екологічного законодавства. Про це 30 червня повідомила у коментарі виданню «Вараш» адвокатка Наталія Майстренко.
Ну і ми, в свою чергу, звернулися за коментарями до компанії щодо дискредитаційної кампанії проти журналістки Олени Мудрої. Отримали від них письмову відповідь, де наголошується, що, я процитую далі, останніми місяцями компанія стала об'єктом спланованих інформаційних атак у соцмережах та деяких онлайн-ресурсах. Частина матеріалів, на нашу думку, мають ознаки упередженості та порушення стандартів журналістики. Зокрема, це стосується і низки публікацій журналістки Олени Мудрої, які завдали збитків та нанесли шкоду діловій репутації компанії. Хочемо також звернути увагу, що під час підготовки цих матеріалів від журналістки не надходило жодних запитів до компанії з проханням надати офіційний коментар, інформацію чи висловити позицію, йдеться у відповіді компанії.
Крім того, у відповіді додали, що компанія не має жодного стосунку до жодних кампаній, спрямованих на дискредитацію пані Мудрої чи будь-яких представників медіа. Навпаки, навколо самої компанії останнім часом поширюється велика кількість неточної, перекрученої або свідомо неправдивої інформації. Кінець цитати.
Так, і будемо детальніше обговорювати цю тему. До нашої розмови доєднується журналістка-фрилансерка Олена Мудра. З нею детальніше поговоримо про ситуацію. Олено, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі.
На жаль, дискусії в ефірі не буде. Ми отримали тільки письмову відповідь, але хотіли б детальніше заглибитися у цю тему. Олено, розкажіть, будь ласка, ситуацію з вашого боку, з чого все починалося і чому, власне, висвітлення цієї події потім вилилося у таку дискредитаційну кампанію.
Ну, цією темою як журналістка я займаюся з 2022 року, як тільки з'явились повідомлення про релокацію до Закарпаття вітроенергетичного бізнесу і пішли перші рішення сесій місцевих рад, де виділялись ділянки для метрологічних досліджень цим компаніям. Відповідно, вже третій рік пишу матеріали. І, власне, Паралельно ми бачимо, як розгортається зараз ситуація в Закарпатті, бачимо ситуацію з полониною Рівна. І от, власне, можна сказати, цього року, в 25-му році можна спостерігати, що компанія-забудовник, вітроенергетичний бізнес, вони почали інформаційну кампанію, яка включає як компліментарні матеріали, в деякій роді ці матеріали схожі на джинсу, так і, ймовірно, дуже ймовірно, однією складовою з цієї кампанії може бути от і ця кампанія по дискредитації опонентів. Ну от, власне, і моя журналістська діяльність стала, і не тільки моя, а колег по природоохоронній роботі, які теж є публічними людьми, які пишуть багато на цю тему, є експертами в кожному з питань, які супроводжують діяльність даної кампанії. І ну от, власне, таке сталося останній місяць. Було на вихідних, на вихідних була сьома атака по дефамації, і от зараз восьма. І, відповідно, я пов'язую це з своєю професійною діяльністю журналістки. Також ви читали відповідь на запит від вітропарків. Ну, я хочу сказати, коли я писала розслідування, я зверталась до вітропарків із запитом, на нього відповіді не отримала. Потім зверталась особисто з запитом до Максима Єфімова, як одного з бенефіціарів цієї компанії. Відповідь отримала вже після публікації свого розслідування. Ну, а всі матеріали, які виходили, вони були, це новини або розгорнуті новини, інформація або сторона вітроенергетичного бізнесу там була присутня, коли, власне, йшлося про це, я брала її з їхніх інтерв'ю або відповідей на коментарі до загальнонаціональних ЗМІ.
Розкажіть, будь ласка, про саму дискредитаційну кампанію. Яким чином вона здійснювалася, на що ви звернули увагу і чому, на вашу думку, все-таки це пов'язано з діяльністю і матеріалами щодо вітропарків? Тому що отримали відповідь компанії, вони відкидають це звинувачення.
Ну, по-перше, коли це почалось, я в першу чергу звернулася до юристів. Тобто перед тим, як говорити про це публічно, як подавати заяву до правоохоронних органів, Перед тим мені допомогли медіаюристи надати цьому правову оцінку. І, відповідно, вже так я могла вийти в публічний простір і сказати, що так, це дискредитаційна кампанія, а саме з ознаками дефамації. А дефамація – це поширення неправдивої інформації, яка шкодить честі і репутації мені, як професійній журналістці, і також свого роду є як елементом тиску через мою професійну діяльність. Поширюються дуже різні як зовсім неправдиві відомості, наприклад, про наявність у мене паспорту громадянинки Росії або зв'язки з Газпромом чи Медведчуком і так далі, так і береться якийсь факт з біографії і огортається у нісенітниці, набудовується якась історія, там, зокрема, останнє – це те, що мій син, йому допомогли ЛГБТ-активісти втекти за кордон і влаштували його грати у якийсь місцевий аматорський футбольний клуб в одній з країн ЄС. Так це ж зовсім, неправда.
Це якраз так, приклади цієї кампанії. Так можемо зараз бачити, як виглядали взагалі ось ці колажі. І, до речі, знаємо, що ви звернулися до суду, працюєте разом з командою на те, аби знайти правову оцінку, зробити правову оцінку цієї ситуації, домогтися правосуддя. На якому етапі зараз судовий процес?
Ми звернулись не до суду, ми звернулися з заявою до поліції. Поліція зареєструвала кримінальне провадження за фактами, що мають ознаки 171 статті Кримінального кодексу перешкоджання професійній журналістській діяльності та 182 статті. Це недоторканність приватного життя. Власне, чому? Тому що в тому числі у цих текстах були поширені дані, які персональні дані, які не можна отримати в будь-якому онлайн-просторі. І також я хочу сказати, що Вітропарки України подали на мене до суду. Медіаюристи кваліфікують ці позови як слеп-позови. Тобто це такий різновид позовів, теж як різновид тиску і боротьби з громадянським суспільством з боку опонентів, які теж от вони використали. Власне, вони позиваються до моїх матеріалів, виставляють претензії до моїх матеріалів, кажуть, що все написане там неправда, не відповідає дійсності, чи зв'язки не підтверджуються, і просять відшкодування у розмірі 50 тисяч гривень. За кожен із позовів юристи працюють з цими кейсами, справи слухаються у Виноградівському районному суді.
І от, власне, тут виникає питання, чому такий великий бізнес, який в той же час створює робочі місця, тобто поповнює бюджети, чому він, ну, і з натяками на доброчесність і з претензіями на гроші від ЄБРР, чому він, ну, може бути причетний от до таких дій? Тому що, ну, вони заперечують, я чула, але, ну, як кажуть, і в нас у розслідувачів жартують в середовищі, що головне не вийти на самого себе, то тут питання, як буде це розслідувати поліція.
Так, до речі, пані Олено, бачимо зараз, хочемо звернути просто увагу на карту повітряних тривог. Оголосили щойно її у Харкові, Харківській області, Дніпропетровщині, Запорізькій області, на Донеччині, в Луганській області та в Криму. Ця загроза постійна. Просимо глядачів, які перебувають там, залишатися в укриттях до відбою.
Пані Олено, я хотіла ще уточнити. Отака дискредитаційна кампанія поширюється лише на вас чи на ваших колег, які також працюють в цьому напрямку, розповідають інформацію про Вітропарк Україна?
Дякую, колего. Власне, я от згадувала, що забула додати один момент. Так, дійсно, дана інформаційна кампанія, тобто кампанія з дифамації, вона поширюється не тільки на мене, вона поширюється на колег, які разом зі мною працюють у сфері охорони природи в даному питанні, як на безпосередніх колег, от закарпатський журналіст і редактор сайту «Закарпаття онлайн» Олег Диба, так і екологиня, експертка Оксана Станкевич-Волосянчук, далі це адвокатка Наталія Майстренко, екоактивістка Наталія Вишневська. Тобто і також зачіпають людей, які до кампанії не мають жодного, жодного відношення, тобто не пишуть, не висвітлюють про це. І тут такий момент, я хочу згадати з оцих слеп-позовів, з другого позову, що вони позиваються до мене не тільки як до Олени Мудрої, а також як до власниці сайту «Закарпаття онлайн». Тобто і базують своє оце претензію на тому, що там фізособа є власником домену, і тобто це я. В той же час всі в Закарпатті знають, ну, хто редактор в Закарпатті онлайн. Тобто це, знову-таки, це така крадіжка, спроба крадіжки нашого часу для того, щоб відвести, ну, не дозволити нам робити свою роботу. Тому що дуже цікаво, навіть в цій кампанії по дискредитації, вона почалась на початку червня, місяць тому, вона трошки зупинилась десь на тиждень-півтора, і як тільки я подала запити до Перечинської міської ради і Тур'є-Реметівської сільської ради щодо сплачених вітропарками сум за оренду землі, а також по деяким об'єктам комунальної власності, Знов почалася атака, от, власне, вже з більшими такими звинуваченнями і з накрутками. І от, ну, чому так відбувається питання?
Ще одне питання, до речі, чи продовжите ви займатися цією темою? Чи я розумію, що розслідування – це специфічна діяльність у журналістиці, тому що потребує окремих шляхів і підходів щодо підготовки матеріалів, але чи можете поділитися, чи продовжується робота над саме цією темою?
Так, робота над цією темою продовжується і, відповідно, оскільки це буде розслідування, я думаю, це в цьому і так здогадались, то, відповідно, воно пройде допублікаційну юридичну перевірку, як і, власне, минуле. Ну, але побачимо, як воно буде тривати. Можливо, після наступного запиту я отримаю ще більше якихось моментів, які будуть відволікати мій час на роботу з юристами.
Тобто ви говорите про те, що можуть з'являтися ще нові позови на вас?
Я говорю не тільки про позови, а я говорю і про якісь, можливо, фізичні методи впливу. Як бачите, знову-таки, повертаючись до колеги Олега Диби, то от декілька днів тому він оприлюднив інформацію про дані ці факти. Вже сьогодні я читаю, що прокуратура Закарпатської області почала розслідування даних неправомірних дій стосовно колеги журналіста Олега Диби. І тому я не виключаю, що може трапитись щось не дуже приємне. Власне, тому і заява до поліції була подана, в тому числі і за 182 статтею Кримінального кодексу.
Пані Олено, ми дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру розповісти про ситуацію. Ми, в свою чергу, Суспільне готове надати всім учасникам події платформу для висловлення, для обговорення і, головне, дискусій, що теж важливо у прямому ефірі. Олена Мудра, журналістка-фрилансерка, була з нами на прямому зв'язку.